Вітаю! В усіх цивілізованих країнах борються держави з монополіями. Чули коли-небудь? Ну, монополії – це не гра, яка є, хоча якщо ви грали, ви розумієте значення цього слова. Я хочу вам коротко пояснити, чому ми з вами живемо бідно в цілому в країні. Але перше, що хочу пояснити, чому важливо, щоб навколо вас були небідні люди. Небідні люди навколо вас – це в першу чергу ваша безпека. Різна безпека, і культурна, і фізична, і моральна, різна безпека. Тому що люди не бідні, вони, як правило, мають кращу освіту, вони більш виховані, вони спокійніші, вони не намагаються комусь щось довести. Ну, з ними, скажімо так, в соціумі більш комфортно. А от якщо людина бідна з різних причин, то це призводить до того, що людина так чи інакше має, ну, різні соціальні проблеми, пов'язані з тим, що це можуть бути і заздрощі, це може бути і апатія, це може бути реакція непрогнозована, це може бути і просто роздратованість, тому що у людини немає. І я хочу, щоб українці в цілому не були бідними людьми. Частина українців не бідні. Я так думаю, що відсотків 30 українців живуть непогано, а от інші 70%, ось тут є певні питання. Статистика показує, що 50% українців живуть на зарплату меншу 20 тисяч гривень. А це доволі небезпечно, адже 20 тисяч гривень – це якраз на межі. На межі того, що ти хотів би і можеш, про що ти мрієш і що тобі доступно. І 20 тисяч гривень, $500 – це, ну, не ті гроші в сучасному світі. Навіть деякі країни бідні Азії, там Африки і так далі, і то люди живуть на 200-300 доларів, і це вважається низина. Ну, а ми в Україні маємо ліси, степи, ми маємо з вами родовища, ми маємо з вами от рідкоземельні мінерали, виявляється. Ми маємо багато чого, і українці в середньому живуть не дуже багато. Однією з причин тотальної такої бідності є наявність в Україні монополій. Монополія – це коли якісь структури ну, ділять між собою великі прошарки ринку. Ну, наприклад, монополії можуть бути аграрними, коли в кількох сімей в Україні є по мільйон, по десятків мільйонів гектар землі. І ні один фермер, у якого 15, 20, 50, 100 гектарів, не може конкурувати з цими людьми, тому що вони влаштують вам купу неприємностей, вони можуть влаштувати все, що завгодно, від рейдерства до просто підстав, щоб просто вас вижити. Навіть якщо у вас просто банально 50 гектар, вас будуть намагатися вижити. Ну, якщо у людей по мільйону гектар, ну уявіть собі.
Монополії призводять до того, що монополії можуть тиснути на ціноутворення. Тобто монополія, вона ж побудована так, що вона працює на масштабах, на обороті. І монополії вичавлюють все, що маленьке. Монополії, вони небезпечні для громадян в цілому, і тому держави, от зокрема <clears throat> Сполучені Штати Америки, антимонопольне законодавство – це просто, ну, воно одне з найбільших. Колись був така історія, що Microsoft, вони постачали свій Windows разом з Internet Explorer. Пам'ятаєте, був такий браузер, його використовували. Так от, антимонопольне законодавство виїло просто мозок ложечкою Біллу Гейтсу, і Білл Гейтс змушений був викинути Internet Explorer з пакету Windows. Тобто Windows продавався окремо, а Internet Explorer можна було завантажити. Вважалося і вважається, що це порушення конкуренції. Тобто ти продаєш операційну систему, будь добр, конкуруй тільки на платформах операційних систем. Якщо ти туди ще вписуєш багато чого, вибачай, ти порушуєш антимонопольне законодавство. В Україні таких монополій дуже багато. Подивіться, наприклад, на ринок мобільного зв'язку. Є великі оператори, які просто поділили між собою простір і нічого зробити не можна. Вони можуть підвищувати тарифи, вони можуть з місяць зменшувати до 4 тижнів, вони можуть робити все, що завгодно. І ви на це повпливати не можете. На це має впливати держава. Вона повинна слідкувати за монополіями. Тому що якщо утворюються монополії, то далі вони грають. Є така теорія ігор. Вони миттєво розподіляють ринок між собою. Вони утворюють і штучну конкуренцію, вони утворюють штучну недостачу того чи іншого товару. Вони ділять між собою повністю весь ринок. І вони можуть встановлювати будь-які ціни, бо вам потрібен цей товар, і ви змушені платити. Ну, от подивіться ті ж самі ціни на вартість інтернет-послуг в Україні. Ну, інтернет ні, а от мобільного зв'язку. Ви скажете, вибачте, так в Польщі там он платять ще більше, там у Франції ще більше і так далі, і так далі, і так далі. Воно то так, але є нюанси, є суттєва відмінність між тим, як цей ринок організований в Україні і як це є за кордоном. Чому там так дорожче? Тому що там зашито дуже багато інших доплат, виплат і так далі, і бізнеси сплачують це все, і вони соціально активні, і вони соціально відповідальні, і вони не можуть приховувати свої прибутки і так далі. А коли я чую бізнеси, які так скаржаться, що дорого дуже і потрібно підвищувати тарифи, а потім виявляється, що один бізнес купує якийсь інший величезний бізнес з ним абсолютно не зв'язаний. Або, наприклад, я бачу, що якийсь бізнес масштабується і вже відкривається по всій Європі. А до того піднімали тарифи для українців і говорили, що ви вибачте, все накладні розходи, дуже дорого, ми змушені, ми то, ми сум. А потім виявляється, що ці бізнеси, купляючи інші бізнеси, відкривають офіси в Європі, в Америці, де тільки нема. І ти розумієш, що насправді на тобі просто заробляли. З тебе просто вичавлювали все, що тільки можна. Чому? А тому що монополії, і держава не слідкує за монополіями. Є природні монополії, монополії, які не можна нічим замінити. Але тоді держава виставляє цим природним монополіям інші моделі оподаткування. І якщо ти вже й монополія, то сплачуй податки. Крім того, держава контролює ціни. І держава не може самоусунутись, адже вона кидає на призволяще громадян країни, і монополії можуть робити все, що завгодно. Уявіть собі, що ви живете в невеликому місті, а в те місто хліб привозять тільки дві компанії, і ніяких інших немає. І ви не можете ніде хліб більше взяти, і купити ви його не можете, і випекти ви його не можете, тільки ви можете його купити, і тільки в двох компаніях. Як ви думаєте, що буде з ціною на хліб? Ви змушені, ви маєте його купувати, ви не можете без хліба жити. Ну, зараз хтось напише, там булочки будемо пекти і так далі. Але суть ви зрозуміли. Якщо є якийсь товар, без якого жити неможливо, а його постачає тільки одна фірма, то, очевидно, вартість буде зростати. І ви це абсолютно чудово розумієте. Чому держава не бореться з монополіями, я не знаю. Можливо, після війни це питання підніметься. Але інше питання, чому українці не розуміють, що є монополії? Чому українці захищають дуже великі бізнеси, які часто не є відповідальними і будують свої бізнеси тільки на тому, що вони утворили монополії. Не без дозволу, я так розумію, деяких чиновників. Отака історія, відео не для всіх, а для тих, хто хоче розбиратися також і в деяких елементах економіки. Не забувайте підписуватись, ваші лайки, дизлайки вітаються, ваші коментарі особливо цінні. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно. Ми відчуваємо, що ви в нашій команді. Бережіть себе.